Перед війною я практично е, е, я ходив до, до одного лікаря, е, значить, стоматолога. Вона: Путін розпочне війну, американці, значить, вони хочуть, ну вони, розвідка вже... Ну, я в це не вірив. Я настільки не вірив, що я думаю, ну, все-таки двадцять перше століття і такий конфлікт, він не повинен, значить, бути. Ну, але від мене покійний батько говорив колись, що от Путін, говорить, нічого хорошого нема. Ти подивися, ну, мама, він рибий глаз, у нього очі холодні, говорить. І я збирався на роботу двадцять четвертого лютого, і мені дзвонить співробітниця. Ви знаєте, ви не йдіть на роботу, бо почалася повномасштабна війна. Я, я звертався, я вернувся і сказав матері, говорить, почалася війна. Ну, звичайно, почалася сум, суматоха. Ну, почалися люди в аптеці, черги. Ну, думали, так, так. Я, звичайно, двадцять четвертого включив теле, телебачення і все уяснив, говорить. Значить, через два дні вже по Бородянки ми вже почали ховатися у підвал. Я беру матір і чую порохом уже. Звичайно, ми бачили, як проїжджали, значить, війська російські, і вони по кільцевій, значить, трасі, де Київ-Ковель, ото от, і вони на вокзал, в сторону вокзала. Значить, ну, потім почалися вже суматоха. Ну, сестра нам дзвонила, що їдуть танки, їдемо в підвал, говорить. І ми дуже у підвалі, ми практично е, все от, і не знаємо нічого, ну, не, не знаємо, що, що робити. І е, я спитав у, там, у, у пана Єрка, він, е, ну, Ні, е, ну що він скаже, говорить, е, сидіть в підвалі, говорить. І тут Ірина е, Захарченко говорить, давайте з підвала йдемо в садочок. Звичайно, ну, перед цим е, товариш е, мій, е, ми дивилися, говорить, вертоліт наш. Говорить, да, то наші, говорить він, говорить, вертоліт е, летить, і тут е, другий літак, і тут така наче ракета летить, і я його хватаю, і тут ву, і виходить взрив, аж е, у підвалі страш, ну, страшне так, е, півдома там уже практично не, не було. Ну, ми, звичайно, е, десь вечором потихеньку перейшли в садочок. Нас е, Ірина Захарченко, наша депутат, е, е, і ми тут е, пе- переночували в садочку. Ну, на наступний день, е, звичайно, ми, е, хто буде евакуюватися? Ну, е, з Бородянки, ну, ми, десь, е, ну, чоловік п'ятнадцять, а залізло чоловік тридцять, говорить. Е, Ми, звичайно, і на цьому наші, е, як то, біди, зак-, е, ну, трошки закі-, закінчилися, значить, е, біди. Ми їхали, е, е, значить, нас Ірина Захарченко, е, ї-, їхали, а там був Б Т Р, на, на там, е, по, по трасі Ки-, Київ-Ковель, значить, був Б Т Р. І, е, і, той, і тут він уже так бух, і той е, в-, водій різко вправо руля, і ми по е, е, вулиці Олександра Гарматина. Ми їхали і, звичайно, прорвалися, бо там е, стояли БТРи російські. На-, ми чудом просто прорвалися. Полурозбите е, скло розбите, машина, ми так од-, один на одному, е, ми в Спартак, а після Спартак, ой, е, в Загальці, е, після Загалець, е, в Спартак, і вже, е, ну, Спартаку ми три, три дня, е, пожили, і думаю, знов треба тікати, говорить, а, ну, в мене вісімдесят, е, матір, е, старенька, ну, я, звичайно, давайте, говорить, потім після того ми в Пісківку поїхали, з Пісківки в Тетерів. І е, думаємо, а, а далі куди? Ну, говорить, а я чую так одним ухом, не лякайте людей, бо а там уже конкретно вже почали е, Бомбити і, і вже там то бум, бум, бум. Після того ми сідаємо в бусик якийсь, ну там нічого не видно, і їдемо, куди їдемо? На, на Радомль чи Житомир. Поїхали на Житомир. Їдемо, вирішили, уже ми, а в Житомирі, як то сказати, уже ми облегч, об, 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 більш спокійно, да.
Ну, більш спокійно було.
Ну, після того ми з Житомира їдемо у Львів. З будинком практично, ну, він зруйнований і в ньому не можна було не жити нічого. П'ятиповерхівка. Він побудований був в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, ми вже заселилися в той будинок. Середина повністю зруйнована, вигорівші, вигорівші квартири. Ну, непридатний для життя, там уже не, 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 не газу, і, і двері там і повиламало взривною хвилею ракетний удар, тому що там були, ну, вони як снайпери, значить, і вони вже почали е, жорстокістю, от росіяни почали, е, значить, по, по, по будинкам, значить, бомбити. Безперервно було бум-бум-бум, такі, і, і, і їхали, звичайно, тероборона, вона е, відстрілю, відстрілювалась, і перестрілка було. І тут почали танк, бум! Боже, а ну, якось ми так більш-менш, а от жінки, Боже, а якщо ще росій, російські солдати прийдуть, так вони ж нас тут перестріляють. Почалась паніка дуже велика, от в цьому почалась. Ну, слава Богу, нас, ми другого березня дві тисячі двадцять другого року ми еваку-, евакуювалися.